Вітаю і ласкаво просимо. Я Грег Брокман.
Я Марк Чен, я очолюю дослідження в OpenAI.
Деякі моделі здаються якісним кроком у майбутнє. G P T чотири була однією з таких. Сьогодні також буде одним із таких днів. Ми збираємося випустити дві моделі – o три та o чотири mini. Це перші моделі, про які провідні науковці кажуть, що вони дійсно генерують якісні, корисні та новаторські ідеї. Ми побачили чудові результати в юриспруденції. Вчора, розмовляючи з одним із моїх колег, він сказав, що o три запропонувала чудову ідею для архітектури системи. Це щось таке, чого ми раніше насправді не бачили. І те, що дійсно вражає в цих моделях, це те, що вони не просто моделі, а справжні A I-системи. Ми навчили їх користуватися інструментами, чого раніше не робили з нашими попередніми моделями для міркувань. Вони насправді використовують ці інструменти у своєму ланцюжку міркувань, коли намагаються розв'язати складну задачу. Наприклад, ми бачили, як o три використовувала близько шістсот викликів інструментів підряд, намагаючись вирішити дійсно складне завдання. І ми поступово відкриватимемо доступ до цих моделей, починаючи з сьогоднішнього дня, впроваджуючи їх якомога швидше в нашому A P I та ChatGPT. І одна річ, яка мені особливо близька, це їхні можливості у сфері розробки програмного забезпечення. І не просто створювати, знаєте, окремі фрагменти коду, а дійсно працювати з реальними кодовими базами. Я помітив, що ці моделі насправді краще за мене орієнтуються в нашій кодовій базі OpenAI, і це дуже корисно.
Краще, ніж я.
Ну, для мене це вигідно.
Так, так. Але це дійсно допомагає зробити набагато більше. Тому ми дуже раді представити ці можливості світу і подивитися, що буде далі. Що ви всі з ними зробите?
Причина, чому ми так захоплені використанням інструментів, полягає в тому, що це робить наші моделі для міркувань набагато кориснішими і набагато розумнішими. Так само, як ви можете скористатися калькулятором для розв'язання складної математичної задачі або додатком картою для навігації незнайомими вулицями, наші моделі у поєднанні з правильними інструментами стають набагато потужнішими. З огляду на це, ми поєднали наші моделі міркувань серії О з повним набором інструментів, щоб досягти найкращих результатів на низці дуже складних бенчмарків, зокрема A I M, G P Q A, Codeforces і SWE-Bench. І щоб продемонструвати потужність інструментів, вони також відкривають багато нових можливостей. Наприклад, тепер наші моделі можуть міркувати за допомогою зображень. А це означає, що модель може використовувати Python для обробки, обрізання та трансформації зображень відповідно до завдання, яке ви хочете виконати. Це означає, що вже сьогодні ви можете завантажувати складні зображення. Ви можете завантажувати розмиті перевернуті зображення, і модель впорається з цим без жодних проблем. Ці досягнення стали можливими завдяки постійному розвитку алгоритмів у нашій парадигмі навчання з підкріпленням. Ми продовжуємо масштабувати як під час навчання, так і під час тестування.
І одна з речей, яка мене надзвичайно захоплює в цих моделях, це те, що буквально тиждень чи два тому я побачив нову наукову статтю з фізики конденсованих середовищ. Так? У ній використовували o три mini High для допомоги у доведенні нової ще не розв'язаної теореми. І я справді вірю, що з цим набором моделей o три та o чотири mini ми побачимо ще більше таких досягнень. Отже, тут у нас двоє наших дослідників, Ерік і Брендон, і вони покажуть нам демонстрацію.
Привіт, я Брендон Маккінзі. Я працюю над мультимодальним міркуванням в OpenAI.
Привіт, я Eric Mitchell. Я займаюся постнавчанням разом із багатьма іншими колегами для наших моделей серії О.
Отже, ми покажемо вам деякі речі, які може робити o три. Я почну з наукового прикладу. Отже, це буде постер з фізики. Я зараз дозволю o три почати думати, щоб у нього було достатньо часу над тим, що я йому передам. Це постер про одну з фізичних практик, яку я проходив у дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто десять років тому. І цей постер, або ж сам проект, мав на меті оцінити величину, яка називається ізовекторний скалярний заряд протона. Це величина, що виходить за межі стандартної моделі фізики частинок. Вона показує, наскільки сильними є короткодіючі взаємодії. І ви побачите, що модель o три наближає зображення, ніби переглядає його, шукаючи потрібну інформацію. Я трохи віддалю, щоб краще все було видно. Вона намагається знайти правильні величини для відповіді на запитання. Я запитав її, по суті, знайти цей результат, який у мене був, і порівняти його з сучасною літературою. Але тут є невелика хитрість. Насправді результату на постері немає. І це тому, що я його тут не мав. Отже, хоча цей результат є у фінальній статті для цього проєкту, на цьому постері його немає. І я фактично прошу o три виконати решту проєкту за мене.
Він використовує цей трюк в OpenAI.
Так, так, це правда, це правда. Чудово, вона знайшла графік, який я хотів, щоб вона знайшла. Вона повинна зрозуміти, що потрібно знайти нахил цього графіка, екстраполювати його до певної е, фізичної маси кварка, а потім взяти цю величину і фактично застосувати ще одну величину, щоб нормалізувати це значення. І, здається, вона вже частково зрозуміла, що саме це потрібно зробити, але просто витрачає трохи більше часу на дослідження зображення. Гаразд, це добре. Тепер вона буде шукати в інтернеті останні результати.
Так, чому вона шукає в інтернеті?
Ну, здається, я насправді... Чи я просив її про це? Я сказав, так, знайди будь-які нещодавні результати з оновленими оцінками. Тож зараз вона переглядає літературу, дивиться, що зробили інші і як це співвідноситься з результатом, який вона вважає правильним, до якого я, зрештою, дійшов.
І як ти думаєш, скільки часу тобі знадобилося б, щоб виконати це завдання?
Досить багато часу. Так, тобто мені знадобилося багато часу лише для того, щоб згадати, що взагалі означав мій постер. І я навіть не усвідомлював, що результату там не було, коли вперше поставив їй це питання. Вона насправді сама мені про це сказала, що було приємно. Мені знадобилося б кілька днів лише на те, щоб знову зануритися у свій проект, і ще кілька днів, ймовірно, щоб реально переглянути літературу. І, тобто, вона, мабуть, прочитала щонайменше десять різних статей за кілька секунд для мене, тож це величезна економія часу.
Чудово, вона підсумувала мій результат тут, і ці числа виглядають для мене правильними. Тобто вона розібралася. Є таке неунормоване значення, яке оцінюється шляхом екстраполяції, і коли його множиш на цю конкретну константу, то воно буде перенормоване. І вона каже: добре, у підсумку ти отримав би ось це, що досить близько. Здається, у моїй статті вийшло десь близько один цілих два. А потім вона порівнює з фактичними даними з літератури тут, тобто є кілька різних оцінок, і виглядає досить близько, я б сказав. Тож давайте подивимось, що вона каже. Вона каже, що моє значення для ведмедя виглядає завищеним, бо його потрібно перенормувати. Це правильно. Після того, як ти помножиш на це, отримаєш щось, що більше відповідає сучасним результатам. Це чудово. Але вона каже, що моя точність не така хороша, як у найкращих сучасних результатів, і це нормально. Знаєте, це ж була практика. Це не повернення до практики. Я приймаю це, я приймаю це. Тож здається, що це все ще розумна оцінка, яка, можливо, має трохи більше невизначеності, ніж останні результати, і це чудово. Отже, галузь зробила крок вперед, і це приємно бачити.
Це такий класний приклад.
Це дуже круто.
Круто. Тепер я передаю слово Еріку для його прикладу.
Круто. Так, важко виступати після такої демонстрації, але я покажу ще один аспект можливостей o три, який, на мою думку, теж дуже крутий. Як Марк і Грег вже казали, одна з крутих речей у цих моделях – це те, що вони можуть використовувати всі інструменти, які ми маємо в ChatGPT. Отже, я щойно увімкнув пам'ять для цієї моделі, тож модель знає про мене кілька речей, і я також розпочну з цього. І, як вже зазначали, моделі надзвичайно розумні, що дійсно, дійсно чудово, і вони можуть допомагати нам навіть у найсучасніших дослідженнях у різних галузях. Але навіть якщо ви не дослідник у галузі фізики елементарних частинок, ця нова інтелектуальність і такі більш агентні можливості використовувати інструменти все одно корисні, і вони все одно можуть бути, ви знаєте, дуже цінними і для вас також. Тож я попросив o три тут просто е, на основі того, що ти знаєш про мене, тобто, знаєте, у нього тепер є доступ до спогадів. Зараз прочитай новини і навчи мене чомусь, чого я, ймовірно, не знав, але що мені особливо сподобається. І от, знаєте, це буде включати, ну, знання чогось про мене, але також і виконання частини цього. Агентного, так би мовити, мислення та використання інструментів для пошуку потенційно релевантних, цікавих речей. І тут я також попросив його насправді побудувати графік якихось даних або інформації, яку я міг би використати в блозі, якщо захочу розповісти людям про цей класний новий факт. І ось що воно зробило. Деякі з моїх інтересів там – це дайвінг і гра на музичних інструментах. Тож воно ніби поєднало ці інтереси і насправді знайшло цей напрям досліджень.
Який насправді мене вразив, про який я не знав, поки не почав працювати над цим, ця демонстрація, де дослідники насправді записують звуки здорових коралових рифів, а потім буквально відтворюють ці записи під водою за допомогою підводної колонки. І це насправді прискорює оселення нових коралів і навіть риб, щоб таким чином відновити кораловий риф і допомогти йому швидше регенерувати.
Тож це справжній напрям досліджень у сфері збереження коралових рифів. І це було дуже круто, своєрідний синтез підводних досліджень і, знаєте, музики. Отже, тут у нас є гарний блогпост, тож модель, вона плавно поєднує і перегляд інформації. Вона використовує розширений аналіз даних, щоб показати і побудувати для мене графіки, а також використовує Canvas для створення блогпосту. І, знаєте, підсумовує наприкінці з посиланнями на джерела. Ви бачите, що саме вона знайшла і звідки отримала ці результати. Тож, знову ж таки, ці моделі неймовірно розумні, і це чудово, я справді дуже цим захоплений. І я вважаю, що цей новий інтелект і здатність використовувати інструменти будуть корисними. Чи ви дійсно перебуваєте на передовій якоїсь наукової галузі, чи просто інтегруєте цю модель у свої повсякденні робочі процеси? Цікаво, чи можна було б також відтворити звук для фізика і подивитися, до чого це призведе.
Може, нам варто спробувати на роботі.
Так.
Звук Е Е здорового фізика.
Що за нам би не завадило, щоб кілька людей нам допомагали. Це просто
Звучить як Брендон. Я розберуся з цим.
Я запитаю у o три.
круто. Дякую вам обом за те, що показали ці дійсно захопливі демонстрації. Далі у нас будуть Венда та Ананья. Підходьте і розкажіть трохи про те, як навчаються моделі, а також якими є evals.
Грег? Ем...
Дякую, Ананья. Дякую. Дякую вам обом. Це просто неймовірно.
Справді так.
Знання, робота, а ще навіть якщо ти просто робиш щось дуже персоналізоване і корисне.
І для мене магія в тому, що під капотом це все ще просто передбачення наступного токена.
Так.
Це просто модель, яка думає, що має бути далі.
З додаванням елементів R L.
Саме так. Ми змінили ціль, ми змінили джерела даних для навчання, і тепер справді можемо підключити це до реального світу.
Привіт, я Венда. Я дослідниця в OpenAI і працюю над системами сканування R L.
Я Ананья. Я дослідниця в OpenAI і працювала над деякими алгоритмами для цих моделей. Тож ми хотіли почати з демонстрації результатів на стандартних бенчмарках для цих моделей у математиці, програмуванні та науці. Отже, на цих графіках темно-жовті стовпчики – це новий набір моделей, а світло-жовті – старий набір моделей. І ми бачимо досить суттєве покращення. Наприклад, на E M I, що є складним математичним конкурсом, o чотири mini досягає дев'яноста дев'яти відсотків точності з інструментами, фактично вичерпуючи оцінювання. На Codeforces ці моделі набирають понад дві тисячі сімсот балів, що ставить їх у топ двісті учасників у світі.
А G P Q A – це набір складних питань рівня P H D, і o три набирає понад вісімдесят три відсотки, що дійсно вражає.
Досить добре.
Ми хочемо вийти за межі просто чисел ever, які і так вражаючі, і показати вам трохи, як наша модель використовує інструменти для розв'язання цих задач. Ось, наприклад, у нас є задача з математичного конкурсу ай ем е. І тут у задачі просять подивитися на цю сітку з два на два квадратів і порахувати кількість комбінацій розфарбування, які задовольняють певним обмеженням. Давайте подивимось, як модель це виконує.
Так, спосіб мислення моделі справді крутий. Вона починає з того, що створює програму грубої сили, а потім запускає її за допомогою інтерпретатора Python. І вона отримує правильну відповідь – вісімдесят два. Але це виглядає неохайно, правда? Це досить недосконало. І модель це розуміє, після чого спрощує своє рішення і знаходить більш розумний спосіб виконання завдання. Потім вона також перевіряє свою відповідь ще раз, щоб підвищити надійність, що досить цікаво. Тепер ці моделі навчаються не лише давати правильну відповідь, а й бути корисними. Тож у цьому випадку вона тепер подає розв'язання словами, щоб пояснити його людині. Що мені тут справді сподобалося, ми, ми не навчали модель е, безпосередньо використовувати певні е, стратегії, ми не казали там, там спростити розв'язання чи перевірити ще раз. Вона просто органічно е, навчається робити ці речі, що справді вражає.
Так, це справді круто, що вона пропонує, по суті, розумне розв'язання, яке міг би зробити і людина, тоді як перше рішення грубою силою, звісно, у реальному конкурсі у вас просто не було б часу таке виконати. Тож, окрім математики і науки, ми також хочемо поділитися. Багато з вас, я знаю, використовують ці моделі для програмування, і ми хочемо показати практичні бенчмарки кодування. На SWE-Dancer, SWE-Bench та Ada Polyglot ми досягли найкращих на сьогодні результатів із моделлю, коли їй дозволено використовувати інструменти від початку до кінця, без жодних обмежень чи спеціальних налаштувань. Щоб це проілюструвати, я хочу поділитися з вами прикладом із SWE-Bench. У цьому прикладі я запускаю його з o три High через A P I з доступом до інструмента контейнеризації. На жаль, нам знадобиться ще кілька тижнів, щоб остаточно відшліфувати запуск інструменту в A P I, тож ви не зможете скористатися цим сьогодні. Але я хочу поділитися цим, тому що мене дуже захоплює, як модель використовує цей інструмент. Отже, проблема, яку моделі пропонують вирішити, полягає в наступному. Йдеться про баг у пакеті під назвою SymPy, який є Python-пакетом для роботи з символьними математичними виразами. Я ставлю моделі це запитання і також надаю їй доступ до контейнера, тобто віртуальної машини з попередньо завантаженим репозиторієм SymPy. Отже, модель має доступ до оболонки, де вже є весь необхідний код, і їй потрібно буде самостійно знайти помилку.
Цікаво те, що модель починає з того, що просто перевіряє мої слова, а потім дивиться, чи спостерігає вона те саме, так само, як і я роблю. Коли хтось звертається до мене з проблемою, спочатку перевіряю, чи дійсно це проблема. І модель дійсно бачить: о, так, здається, вона виводить max of two x з круглими дужками навколо квадратних дужок.
Я часто дістаю Вендала, коли він таке робить.
Ага.
Але в нього завжди хороші питання, так що так. А потім для додаткової перевірки модель переконається, що assign тепер відображається правильно. Отже, це квадратна дужка, це очікувана поведінка, і саме цю помилку ми намагаємося виправити. Тож модель переглядає код і намагається зорієнтуватися в репозиторії. Для цього вона просто використовує звичайний термінальний інструмент, яким, можливо, користуєтеся і ви у своїй щоденній роботі. Тобто, наприклад, список файлів, відкриває файл за допомогою sed і виводить відповідні файли, намагаючись знайти те, що шукає. Після певного перегляду модель зрештою розуміє, що, можливо, варто перевірити таку річ, як M R O – це конструкція в Python, яка показує спадкування класу. І потім, спираючись на попередні знання, які модель вже отримала, вона помічає, що щось не так. Цей клас наслідується не від функції, а від application. Тож модель ще трохи досліджує і зрештою розуміє, що тут є гарне рішення, бо то можна змінити цей файл, щоб реалізувати це. Отже, він використовує команду нам застосувати патч, застосовує патч, і потім, сподіваюся, це правильне рішення. Нарешті, щоб це підтвердити, модель запускає юніт-тест, як і будь-який хороший інженер, щоб переконатися, що все зроблено правильно, і бачить, що тепер дійсно виводиться з квадратними дужками. Тож це був справді класний шлях, і дуже цікаво спостерігати, як модель сама все це організовує. І цей маршрут насправді був одним із коротших у Swebench, там було близько двадцяти двох взаємодій і шістнадцяти тисяч токенів.
У деяких випадках е, модель використовує понад сто взаємодій із контейнером, а в середньому тридцять сім, тож це досить круто, що вона може виконувати такі довгі розгортання з такою кількістю взаємодій і отримувати правильну відповідь. Так, виконати таке довге розгортання з надійністю це, це зовсім не тривіально.
Це справді складно, так.
Так.
Ми також хотіли показати деякі результати за стандартними мультимодальними бенчмарками, і е-е, ці цифри просто шалені. На M M M U, MathVista, CharXiv E V, V-Star, E E, тож ми справді сподіваємося, що ці моделі будуть корисними і для ваших мультимодальних завдань.
Так, це справді застосування парадигми міркування до мультимодальності, що раніше було неможливо, а тепер, як показав Брендон на демонстрації, модель здатна маніпулювати зображенням у ланцюжку міркувань, і це призводить до великого зростання можливостей для мультимодальності. Так, і нарешті хочемо поділитися ще кількома оцінками, які ми проводили зовнішньо. На іспиті Human in the Box наша модель o три може досягати результатів, близьких до Deep Research, але o три працює набагато швидше і має значно менше обмежень по кількості запитів у, у ChatGPT, якщо ви використовуєте її там. Тому ми вважаємо, що це дуже крута модель, якщо вам не потрібен повний звіт, який генерує Deep Research, але ви все ще зацікавлені в певній агентній поведінці, щоб отримати більше інформації.
Отже, на цих графіках ми показуємо продуктивність по осі Y у порівнянні з оцінюваною вартістю інференсу по осі X, і ми бачимо, що o чотири mini значно кращий за o три mini при будь-якій заданій вартості інференсу.
Крім того, Е Е, одна річ, яка тут не показана, це те, що o чотири mini є мультимодальною моделлю, на відміну від o три mini. Тож, якщо вам потрібна невелика і швидка модель для мультимодального міркування, Е Е, так, я дуже радий, що ви зможете спробувати o чотири mini.
Результати для o три ще більш разючі. Е-е, ви можете побачити, що Е-е, вона може досягати такої ж продуктивності з набагато меншими витратами на інференцію, а якщо ви готові витратити стільки ж, скільки на о один, то отримаєте значно вищий бал. Е, тож це справді вражаючі моделі.
Так, і саме тому ми замінимо моделі о один на нові.
Так.
Ага.
Е Е. Одна річ, яку варто швидко згадати, це те, що через Е Е оптимізації, які ми зробили, щоб зробити міркування більш економічним за витратами, а також щоб модель була загалом кориснішою, Е Е, вона не настільки оптимізована під бенчмарки, як ті цифри, які ми ділилися під час дванадцяти днів Різдва, тож можуть бути невеликі відхилення. Е Е як у більший, так і в менший бік. І загалом, наприклад, у мультимодальних завданнях результати покращилися. Ми сподіваємося і вважаємо, це значно краща модель, бо вона краще оптимізована для реальних сценаріїв використання, і вам не доведеться чекати відповіді, що є реальною проблемою з цими моделями для міркування.
Люди нетерплячі.
Я, я теж нетерплячий.
Так. Тож ці моделі є результатом великої кількості ретельної науки, винахідливості та майстерності. І ми використали більше ніж у десять разів більше обчислювальних ресурсів для навчання o три порівняно з о один. Це була величезна праця багатьох і багатьох людей, але кінцевий результат було справді приємно бачити. Коли ми збільшували обчислювальні потужності по осі X, продуктивність на таких оцінках, як A M E, постійно зростала.
Так, тобто це насправді ми, знаєте, повертаємося і повторюємо наш шлях через серію джі пі ті, так, тобто це було попереднє навчання, а, і тепер наша справжня мета – пройти цей шлях масштабування в ер ел і показати, що коли ми вкладаємо більше обчислювальних ресурсів у ер ел, ми також можемо отримати відповідний приріст.
Так.
То яким буде о чотири?
Так. Я думаю, якщо просто провести лінію, знаєте, сто десять відсотків.
Готово. Ви почули це тут першими.
Чудово. Ми дуже раді, що ви спробуєте цю модель.
Дякую.
Мгм.
Ми показали вам моделі, але у нас є ще один особливий сюрприз. Щоб показати його вам, тут присутні Фуад і Майкл.
Привіт, я Фуад з команди досліджень агентів.
Я Майкл, також з команди досліджень агентів.
Знаєте, я пам'ятаю, як кілька років тому бачив демо Codex, і це просто неймовірно бачити, як далеко ми просунулися з цими новими показниками SpeedBench.
Так. Та модель у тому демо була, по суті, першим разом, коли хтось побачив те, що зараз називають vibe coding.
Який чудовий термін. Шкода, що у нас його тоді не було. І я, знаєте, ми, ми назвали ту модель Codex, тому що вона дійсно відображає той факт, що код є настільки невід'ємною частиною того, чому ми намагалися навчити модель. Отже, сьогодні ми покажемо вам продовження спадщини Codex. Ми плануємо випустити серію застосунків, які, на нашу думку, визначать, як виглядатиме майбутнє програмування, і сьогодні ми починаємо з першого з них.
Чудово. Так. Сьогодні ми раді представити Codex C L I. Це легкий інтерфейс для підключення наших моделей до користувачів і їхніх комп'ютерів. Ви можете сприймати це як еталонну реалізацію того, як безпечно розгортати агентів для виконання коду там, де це потрібно. Вона побудована на основі публічних A P I, таких як Responses A P I, використовуючи нові можливості, наприклад, Chain of Thought Summaries у цьому A P I, а також наші найновіші моделі, такі як o три та o чотири mini з можливостями мультимодального міркування. Але досить слів, давайте подивимося демо. Майкл.
Чудово. Я зайшов в інтернет, щоб подивитися, що люди створили з o три mini, і знайшов цей класний генератор зображень у ASCII. Автор зазначив, що зробив це з o три, але гм, я майже впевнений, що мався на увазі o три mini. Тож, так, точно.
Хіба подорожували в часі?
Тож я подумав, що сьогодні ми повторно реалізуємо це, використовуючи Codex і o чотири mini просто за цим постом. І я почну, власне, з того, що просто зроблю скріншот. Я зроблю скріншот і перетягну його у свій термінал. Отже, передайте це Codex. І як бачите, я передав це, використовуючи прапорець зображення. Тепер Codex почне використовувати те мультимодальне мислення, яке ми раніше бачили в o чотири mini.
І одна з неймовірних речей у використанні цих моделей безпосередньо на вашому комп'ютері – це те, що ви можете взяти будь-який файл, будь-яку кодову базу, з якою працюєте, просто скопіювати її, вставити в Codex. І тут ми насправді можемо побачити частину того ланцюжка міркувань, про який ми говорили раніше. Він ставить уточнювальні запитання, обмірковує різні речі, а потім він навіть подивився на зображення і запропонував кілька ідей, що ми можемо з ним зробити. Що ти мав на увазі?
Я мав на увазі, що ми просто повторимо те, що бачили в пості.
Так, але оскільки ми в прямому ефірі, може, зробимо це трохи цікавіше. Давай додамо A P I веб-камери. І для тих, хто дивиться нас у прямому ефірі, давай переконаємося, що ми залишаємо співвідношення шістнадцять на дев'ять. Я не хочу якесь зовсім маленьке відео, але я спробую це зробити.
Звучить сміливо, але мені подобається.
Отже, поки він думає, я вважаю, що одна з дивовижних речей у Codex – це те, що ти можеш бачити, як він міркує, і водночас запускати інструменти прямо на своєму комп'ютері. Тож, як уже згадували раніше, завдяки виклику функцій в A P I ти можеш фактично відкривати будь-які наявні функції, які використовуєш. У майбутньому ми додамо повний набір інструментів, які ти зможеш використовувати через A P I.
І поки він думає, може, ти розкажеш трохи про те, як саме він виконує команди? Бо зараз важко побачити, як він насправді виконує деякі команди.
Так, за замовчуванням Codex працює в тому, що ми називаємо режимом пропозицій. І от коли він працює, він пропонує команди для виконання або файли для редагування, а ти маєш затвердити кожну з них. Але це може стати трохи нудним. Тому для демонстрації я запустив його в тому, що ми називаємо повністю автоматичним режимом.
Так, і трохи про повністю автоматичний режим. Це режим, у якому ти дозволяєш агенту самостійно виконувати свою роботу, але при цьому все залишається безпечним і захищеним. Тобто він може виконувати команди з вимкненою мережею та обмежувати зміни лише тією директорією, в якій ти його запустив. Тож це дає тобі спокій, адже ти маєш щось, що може самостійно виконувати завдання, але без ризиків, які виникають, якщо просто дозволити йому виконувати будь-які команди. Схоже, що він уже він досить швидкий, тож уже все зробив.
Він зробив?
Я зараз відкрию це.
Так, він написав, що створив цей A S C I H T M L файл, тож давай відкриємо його. Мені потрібно надати йому деякі дозволи.
Завжди потрібні якісь дозволи.
Давай подивимось. О, це круто.
О, тут навіть є повзунок ширини.
Давай подивимось.
Не зовсім те, що я очікував від повзунка ширини.
О, але це ми у низькій роздільній здатності.
Мені подобається версія з низькою роздільною здатністю. Я повертаюся до роботи, хочеш привітатися?
Привіт, класно.
Дивовижно. Отже, як бачите, користуватися кодекси – це справжнє задоволення. Ми самі використовували кодекс, щоб створити кодекс, і ми неймовірно раді побачити, що ви з ним зробите тепер, коли він повністю доступний. І не лише інструмент доступний, ми також відкриваємо весь код у відкритий доступ. Тож ви можете вже зараз зайти на наш GitHub OpenAI slash codex і переглянути його. Ви навіть можете використати кодекс, щоб він пояснив вам репозиторій. Ми неймовірно раді побачити, що ви створите. Разом із Codex C L I ми також оголошуємо про ініціативу з відкритим кодом на один мільйон доларів, щоб підтримати проекти кредитами A P I з використанням наших найновіших моделей, використовуючи Codex C L I для прискорення розвитку відкритого програмного забезпечення. Ми додамо посилання в нашому дослідницькому блозі для отримання додаткової інформації, а зараз я передаю слово Марку.
Дякую вам обом. Велике вам обом спасибі. Я хочу трохи докладніше розповісти про доступність ChatGPT. Отже, починаючи з сьогоднішнього дня, якщо ви підписник Pro Plus Team, ми почнемо поступово надавати доступ до o три, нуль чотири mini та нуль чотири mini високий. І, як ви бачили з допису Ананьї, вони однозначно кращі за попереднє покоління моделей, тому вони замінять серії моделей о один та o три mini, які ми мали раніше. Вам доведеться зачекати тиждень, якщо ви користувач Enterprise або Edu. І якщо ви зараз користуєтеся о один Pro і вам це подобається, ми також запустимо o три Pro. Але нам знадобиться трохи часу, щоб переконатися, що всі, знаєте, останні функції завершені. Ми також випускаємо ці моделі в A P I. У найближчі тижні ми також додамо можливість використання інструментів через A P I, тож буде дуже цікаво побачити, як люди їх використовуватимуть.
Ці моделі – це величезна, колосальна робота всієї команди, і тому це справжня праця з любов'ю, щоб представити їх світу. І ми дійсно вважаємо їх значним кроком вперед у нашій місії зробити A G I корисним для всього людства. Тож вони дуже корисні для наукових застосувань, але ми також вважаємо, що вони стануть у пригоді й у вашому повсякденному житті. Тому, будь ласка, користуйтеся ними, досліджуйте їхні можливості, і нам надзвичайно цікаво побачити, як ви їх застосуєте. Дякую.
Дякую команді.